Відповідь на питання: підстави звільнення військовослужбовця при наявності трьох дітей. Роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка на практичному прикладі звільнення за сімейними обставинами у зв'язку з перебуванням на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей до 18 років. І так, відповідно до пункта Г, пункта 2 частини 4 статті 26 Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу», військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, звільняються з військової служби через певні сімейні обставини або інші поважні причини, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Однією із сімейних обставин в абзаці 13 цієї норми вказано перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. І так, військовослужбовцям було підготовлено та подано рапорт та окрема заява від дружини, долучені необхідні документи, це паспорт, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей та інші необхідні документи у конкретному випадку. Далі направлено матеріали до військової частини, територіального центру комплектування та соціальної підтримки для прийняття рішення для звільнення з військової служби. Якщо є питання, тоді поділіться у коментарях. Якщо є питання, пишіть у Дірект, ставте лайк, робіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко.